Мені нарешті прийшли деякі товари з AliExpress, тож давайте на них зробимо огляд. Ось така невеличка посилочка мені прийшла, а доставка зайняла всього 10 днів. Перше, що я помітила, це невеличку коробочку, я спочатку не зрозуміла, що там може знаходитись. Коли я побачила зарядку, я зрозуміла, що це навушники. На них спочатку ціна писалася ось така, але я їх придбала за програмою Choice, тому вони вийшли мені в 3 долари, це десь 120 гривень. В коробочці до навушників йшло дві пари резинових накладок різного розміру. Також, як ви вже побачили, невеличка зарядочка USB. Самі навушники мають стильний дизайн та вони дуже зручні. Коли під'єднуєш навушники до кейсу, загорається ось така лампа. На екранчику написаний заряд кейсу та показується, що навушники зараз заряджаються. Кришка кейсу наполовину прозора, тому можна подивитися, який заряд кейсу зараз. Наступна посилка, яка мені прийшла, це сумка. Так, вона коштує майже 300 гривень, а я її придбала за 4 долари 60 центів, це десь 190 гривень. Сумка дуже приємна на дотик та буде поєднуватися майже з любим одягом. Застібається сумка ось таким замочком серебристого кольору. В сумці лежав якийсь поліетиленовий пакетик та ремінець. Зсередини сумка обшита підкладкою, дирочок немає, ниток не стирчить. В самій сумці додаткових кишень немає, але є окрема кишеня невеличка, в яку можна покласти або ключі, або навушники. Ремінець довгий, широкий та його можна регулювати по довжині. Наступна посилка, яка мені прийшла, це ось така іграшка. Звичайна ціна на неї в мене писалася 210 гривень, а придбала я її за 3 долари 50 центів. В нашій валюті це приблизно 142 гривні. Я її декілька разів бачила в соцмережах, тому вирішила придбати і подивитись, що воно таке. Іграшка прийшла ціла, коробка на диво не пом'ята. Зверху ми бачимо три кнопки. Перша відповідає за переключення режиму ігри, друга за включення ігри і третя за переключення гучності. Позаду велика кнопка і кришкою закритий отвір для батарейок. Також в коробці була інструкція, але мені все одно прийшлось подивитись відеоогляд. На інструкції вказано, що нам потрібно три батарейки з трьома буквами A. Мені пощастило, що ці батарейки були в мене вдома, і я змогла перевірити, чи працює ця іграшка взагалі. Коли я нажала на кнопку включення, заграла музика та загорілись ліхтарики, але я спочатку не зрозуміла, як воно працює. Коли я подивилася огляд, я зрозуміла, що потрібно було натиснути на кнопку позаду. Для того, щоб переключити режими ігри, нам потрібно нажати на першу кнопку зверху. Потім, коли загорівся потрібний нам рівень, ми натискаємо на кнопку позаду. Щоб кнопки знову були випуклі, ми натискаємо на кнопку позаду. Перший режим – це повторення того, що загорається. В ньому є 50 рівнів і в кожному з них по 5 підрівнів. В другому режимі потрібно запам'ятовувати комбінації, які загораються. Третій режим – це режим набивання очків. В ньому можна набрати максимум 100 очків за хвилину. І останній режим – це режим мультиплеєр. В ньому ви просто передаєте консоль іншому гравцю після виконання комбінацій. Давайте підведемо підсумки. Навушникам я ставлю 10 балів із 10.
Вони швидко заряджаються, довго тримають заряд і в них дуже якісний звук. Також величезні плюси – це ціна, дизайн та зручність. Сумка мені також дуже сподобалась, я їй також ставлю 10 балів, тому що, по-перше, вона дуже приємна на дотик, по-друге, вона дуже стильна, мініатюрна і взагалі мені вона дуже сподобалась. По іграшці також нарікань немає, але я їй ставлю 8 балів, тому що немає батарейок в комплекті. Ну а на цьому все. Дуже дякую за перегляд.